Привіт! Сьогодні я запрошую тебе на прогулянку в зимовий парк, де ти познайомишся з пташками, які зимують у нас в Україні. Закривай очі і уяви, що ти опинився в зимовому парку. А ось послухай загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Синиця – це рухливий, енергійний і дуже гарний птах. Природа обдарувала її яскравою зовнішністю. Черевце у неї лимонно-жовте, розділене чорною смугою, білі щічки. Синиця – птах невеликих розмірів, з сильними лапками і коротким дзьобиком. Синички бігати по землі не вміють, а вони вміють скакати. Синичка – велика трудівниця, до зими готується влітку, ховає багато насіння і зернят. А коли настають сильні холоди, синиці об'єднуються в зграйки, разом їм легше прохарчуватися. Здавна люди помітили, якщо синиці в зграйки зібралися, чекай холодів. А ще з давніх часів селяни прикормлювали синиць, адже ці птахи поїдають величезну кількість комах-шкідників. Навіть є така приказка: клопотуха синиця, саду захисниця. А ось ця пташка тобі добре знайома. Це сорока. Давай її розглянемо. Що можна сказати про розмір сороки? Вона велика. В неї великі крила, лапки в неї сильні і чіпкі, у сороки чорна голівка, чорний довгий хвіст і крила, а живіт і боки в неї білі. Сороки можуть жити в лісі, а можуть і вибирати собі зручну місцину в місті, в безпосередній близькості від людей. Характер у цих птахів досить скандальний, і ведуть вони себе дуже шумно. Якщо у дворі оселилися сороки, то, напевно, влітку весь будинок буде прокидатися від їх галасливого стрикотіння. Взимку сороки чомусь поводяться тихо. На землі сороки або ходять, або смішно підстрибують. Ще одна особливість сорок помічена людьми. В них дуже велика тяга до яскравих предметів. Вони тягнуть до себе в гнізда різні блискучі дрібниці і навіть можуть забратися в житло людини через відкрите вікно і нахабно поритися в речах в пошуках цікавих для них предметів.
Сороку в народі називають сорока білобока, сорока скрикотуха або сорока-воровка. А ось зграйка горобців. І всі вони без штанців. Сірі свитки повдівали, за штанці вони не знали. Давай їх розглянемо. Горобець – невеликий птах сіро-коричневого кольору. Спинка в нього коричнева з чорними цятками, грудка світло-сіра або біла. Горобці завжди живуть поруч з людиною. Вони харчуються всілякими зернятками, а навесні бруньками. І тільки своїх пташенят вони вигодовують комахами. Ці птахи не відлітають на зиму у вирій, вони залишаються в місті. Селяться горобці як окремо, так і зграями. Коли їх багато збирається на одному дереві, вони можуть підняти неймовірний галас. Так цвірінькають, що не чуть нічого навколо. Горобчики часто забіякуваті і задеркуваті. Вони дуже спритні та верткі. З горобцями пов'язані різні народні прикмети. Одна з них така: горобці люблять купатися в пилу перед дощем. А ось поглянь, ще одна пташечка, яка зимує у нас в Україні. Це омелюх. Він прилітає до нас взимку, там, де росте багато ягідних дерев. Калина, горобина, ялівець. Омелюх носить на голові сірувато-чорний чубчик. Пір'ячко в нього бурувато-сіре, а на грудях червоний відтінок. Крила чорні з жовтими і білими рисками, а хвіст короткий і на ньому широка жовта смуга. В нього чорний дзьоб, він короткий і дуже масивний. Омелюшки літають зграйками. Як ти гадаєш, як живеться пташкам взимку? Холодно і голодно. Як же допомогти пташкам? Все вірно. Ми можемо зробити годівнички і підгодовувати птахів. Ну ось і час прощатися. Гадаю, ти взнав щось новеньке про птахів. І найголовніше, ти тепер знаєш, що їм нелегко живеться взимку. Спробуй з батьками виготовити годівничку і підгодовуй наших маленьких друзів. А я прощаюся з тобою. До побачення!